Підводка до сьогоднішнього відео в мене проходить на моєму балконі. І чому ж я на даний момент так багато розповідаю і викладаю в сторіс про переїзди в Канаді, про пошук житла і так далі. Тому що наша перша квартира на шістнадцятому поверсі в центрі міста. В нас був дуже класний вид з балкону. От, але зараз в нас побудували оце, перекрили нам майже усе сонечко. От. І якби більше тут знаходитись, ну, якось, ну, взагалі не хочеться. Прямо навпроти в нас от будуть вікна інших людей. Отут, наприклад, весь оцей, вибачте, весь оцей стовпчик, це в нас чиясь кухня. Ну, от, отакий. От раніше отак все було просто на долоні. Було гарно, красиво, дуже сонячна квартира була. Отакий вигляд у нас по ліву сторону. А зараз ось це побудували прямо навпроти нашого дома. І, ну, якось кайф тут жити просто зник.
В цьому відео ти побачиш,
як виглядає внутрянка,
<laughs> якщо так можна сказати. І так, я сьогодні витратила більше половину дня на те, щоб пошукати житло. Тут в Канаді це важкувастенько, <laughs> якщо так можна сказати. Тут вам не Україна. Якщо ви хочете знайти житло, вам треба поїздити, подивитись, зібрати купу документів. Іноді це не дуже велика купа, <laughs> але все одно багато документів треба зібрати, треба витратити на це час, поїздити, покататись. І не факт, що оберуть саме вас. Тут невеликий, ну я б сказала, що в цьому році невеликий конкурс на житло, але все одно не факт, що оберуть вас, ви можете зробити аплікацію, ви можете внести передплату, але ніхто не гарантує стовідсотково, що ви заїдете в ту саму квартиру, яку ви хочете. Трошки покажу вам, як виглядає внутрянка <laughs> пошуку на канадських сайтах. В принципі, так само, як і в нас. Ти просто заходиш на сайт. Я обрала Rentfaster, не питайте, чому, не знаю.
От, і тут варіанти, їх дуже багато, в принципі. чотири тисячі сто сімдесят результатів на хвилиночку.
От, і тут ми вже вибираємо, наприклад, нас цікавлять тільки апартаменти, це може бути будинок самостійний сам по собі. От, і, наприклад, ми ставимо максимальну, ну, от я хочу в районі тисячі, півтори тисячі доларів. Далі нас цікавить one bedroom. Є one bedroom den. Це
Bedroom den – це односпальна кімната з офісним місцем. Ми обираємо Utilities, Heating and Water. В принципі, у вас влаштована тільки кухня та ванна кімната. Все інше ви маєте купляти самі. Наприклад, в тій квартирі, де зараз живемо ми, то е, нам потрібно було навіть купляти мікрохвильову печу. От, можна обрати, якщо у вас є там кішки, собаки, курите, не курите. Е, Далі, що по паркінгу, який ви хочете. І, в принципі, з важливого це коли ви хочете в'їхати. Далі ми нажимаємо Search і поїхали. От всі мої варіанти. Е, Скажімо так, це дуже
велика область пошуку, тому я подивлюсь менше все-таки. От, наприклад, виставили вже щось новеньке, я сьогодні цього ще не бачила. Давайте разом подивимось. Який у нас вигляд з балкону, це у нас living room, це kitchen, знов індукційна. Камін, ти що? До речі, це, в принципі, рідкість, але я не знаю, чи він справжній, чи це якийсь просто антураж.
В принципі, виглядає непогано. <gasps> Оці ящички над туалетом, вони тут така рідкість.
В принципі, непогано. Дивимось далі. Де ви знаходитесь? Знаходитесь ви недалеко. А тут є map, можемо переглянути ще раз, де це знаходиться. Так.
Ну, тобто, в принципі, це все ще центр міста. Чому б ні? Так, і зараз ми дивимося. Значить, у нас вартість в місяць півтори, депозит півтори, п'ятсот п'ятдесят фітів. Ну, в принципі, нормально. Бачите, вона без меблів. Зазвичай тут здається тільки на довгий період, і вона доступна з першого лютого. Е, паркінг тільки outdoor. От, наприклад, я записала всю свою інформацію, обрала день, коли я хочу переїхати туди, і Contact Landlord. Там ще щось пропонує. От, в принципі, так і проходить пошук квартири. От ви можете обрати тут, клікати і дивитися, що зараз доступно, або можете йти по цьому списку, і воно буде вам знаходити, де яка квартира. Вон, бачите, скачуть значки.
And this one, uh, fifteen eighty, you said, right?
fifteen eighty.
Це був один день пошуку житла в Канаді разом з каналом Konnichiwa Hello, ми з України. Побачимо ще, а коментарі можете писати внизу. Дякую!